Раціональне поводження із побутовими відходами та їх переробка мають бути пріоритетами в екологічній політиці України. Угода про асоціацію імплементує екологічні директиви ЄС у національне законодавство. Дорожню карту щодо цього Україна матиме до кінця року. Документ розробили в рамках проєкту секторальної бюджетної підтримки ЄС. Дорожня карта вказує на необхідність впровадження семи компонентів, і один із них – це розвиток галузі переробки відходів. Українські ж реалії на тепер такі: полігони переповнені, нові не будуються, сміття ж скупчується, але не переробляється.
Гектари мотлоху та гори сміття. Щодня полігони поповнюються тоннами відходів із мільйонів домогосподарств. Лише столиця за рік продукує понад мільйон тонн сміття. Нових полігонів не будують, а зведені за радянських часів заповнені вщент. Відтак єдиний спосіб позбавитися відходів – переробка. У ЄС розділяють сміття щонайменше на чотири фракції. Тим, хто змішує, наприклад, органічні відходи зі склом, загрожує штраф. В Україні за таке не карають, тому вміст контейнерів і не надто придатний до переробки.
Габарит э, у нас э, это, туда за дом габарит, а такое бутылки все в одну.
А от знайти потрібний контейнер у столиці таки проблема. Лише кожний п'ятий бокс призначений для ресурсоцінних відходів. У спальних районах це досі рідкісне явище.
Мені ніхто не розповідав. Я знаю, що там якось окремо треба пластик, да, окремо треба там битові відходи, але навіть у мене навіть біля будинку нема куди його сортувати. Навіть так. Якби мені хтось, можливо, розказав, і, можливо, в мене були контейнери для цього, можливо, я би сортував.
Кияни сортують лише п'ять відсотків сміття, а переробляють тільки п'ятнадцять відсотків відходів.
Просто ну, недостатньо, а в більшості, якщо взяти Україну, обласних центрів, просто відсутні потужності з переробки, те, що є в Європі.
Ставлення самих європейців до поводження з відходами різниця. Згідно досліджень, дев'яносто відсотків громадян ЄС сортують папір, картон і пластик. вісімдесят вісім відсотків роблять те саме зі склом. Ще три чверті європейців сортують небезпечні відходи, металеві банки, електричні та кухонні відходи. Експерти кажуть, якщо Україна не наближатиметься до цих показників, сміттєзвалища незабаром стануть частиною міського пейзажу.
Я не смею взять в рот слово «катастрофически», но если быть честным, мы близки к этому.
Андре Каруц, експерт екологічної політики проєкту ЄС, розповідає, в Європі подібне переживали двадцять років тому. Нині ж відходи не лише переробляють, а й заробляють на енергоресурсах. Суворе дотримання директив і призвело до впорядкування галузі. Підписавши угоду про асоціацію, прийняти їх має і Україна.
Имплементировать в течение последующих лет. Это рамочная директива, предусматриваются региональные планы обращения с отходами, которые содержат и сколько было произведено отходов, куда они идут сегодня, куда их нужно отвести в будущем, сколько их будет в будущем.
И одно из требований этих планов – это стопроцентное покрытие всей территории.
Йдеться на загал про двадцять вісім екологічних директив. За оцінками експертів, Україна може впоратися із цією проблемою за десять років. Детальний план дій має бути оприлюднений уже восени.